Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я сьогодні їду в таке місце на ферму, напевно, то фермерське чи як, там, де можна вибирати самим полуницю, по клубніку. Там, звичайно, за її треба платити, але я поїду, і вона дуже смачна, виберемо і будемо смакувати. Можливо, що закрию навіть, покажу вам. Так, ми приїхали, не знімала я, тому що Єфрем щось плакав. Ось там беремо ящички, взяла коляску. Ось такі можна ящик, і вже скільки візьмеш. Хлопцям, діткам дають такі менші, можна брати або менші, або більші. І це вже поля пішли, е, полуниця. Тут є, е, можна йти далі, можна ні, коротше.
Я туди, там на холодок.
Але подивіться, хочу показати, скільки її. Ось, ну це якась трошки маленька. Ну, є що вибирати. Якщо зайти всередину рядків, мені так червона є. Так, ідемо ми в пошуках е, кращої. Бачите, мені так навіть є жалко, є стільки пропадає просто. Тут якось не вибирають. Е, я не знаю, може вже вибирають, яке особливе поле вибирають, але ось сохне, лежить стільки клубніки, лежить просто полуниці. Серце болить. Хочеться. Зараз прийдемо туди і покажу ще. Тут є, бачу, малина, полів зразу є. Ох, і над малиною роботи. Нас в селі люди садили і садять.
Ну, що видно, сильно насаджено.
Угу. Так. І ось там бачу таке гарне зелене поле. Зараз, я надіюсь, там буде файне. Так, подивіться, вибираємо. Скільки полуниці, скільки полуниці, все якби вдома. Ай-яй-яй. Лежить, просто лежить. Є багато.
А дід помагає яйця, а тебе.
Дивіться, просто. Але якщо вже переспіла трошки, навіть вже красніше буде і вже не смачно. Ну, ця добра. <laughs> Єфрем теж вже наївся. Тут можна скільки хочеш їсти. А уже яку додому береш, вже, ну, платиш. За один паунд три долари. Ну, я думаю, нормально. Я не знаю, тут цін нормально, звісно, але, от бачите, така велика і вже згнила. Стільки пропадає, що ми просто з Наташою не можемо.
Да школи тебе, да всього.
Аж жалко нам її. Бо це, якби в Україні, ми б її вже не мало що зробили і... Ну, вона б кожного дня вибиралася і продавалася б. Стільки не валялося.
Мам, я буду бейс збирати.
М. Ну, смачна полуниця.
Мам, я буду бейс.
Ні-ні, синку, в той ящичок. Подивіться вже, скільки я назбирала. <laughs>
Та висиплю. Мам, то може багато? Перший раз.
Перший раз їсть Тимофій вообще полуницю в Америці, уявляєте? Він в мене такий магазину не їсть.
О, я другий. Я третій.
Що буває, попадає добре, не їсть і все. Він так як і вдома в Україні їв тільки те, що на городі, з города. Теж все.
А зміст?
Дякую, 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 дякую. Дякую, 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 дякую.
Мамі до тижня.
Сама переступи он до тому скоро.
<laughs>
Один.
Зараз я хочу зняти.
А, які смачні пальці, брат.
Яка ж гулячка маленька, а стільки клубніки. Подивіться на цю красоту. Стільки вибрала. Тож така гарна. Мене хлопці трохи да малу рвали, нічого.
Що робить?
So twenty dollars.
А Дивіться, я заплатила двадцять доларів.
Нікуди було.
Я не геть повне робила. Ой, ви, вибрала, але... Ой! Так нормально. Да, да, я думаю. А Наташа двадцять два. Вже їдемо додому. Так, я вже вдома. Вже я встигла навіть компотик зробити. Вийшло чотири баночки. Е, ще залишила, оставила трошки, тому що хочу завтра коктейль зробити. Діти дуже люблять, чоловіку вже робила. І вийшло стільки. Варення я раніше закривала, але якось не їдять чомусь діти, можливо, ще малі. І не, не люблять так, щоб геть. То я більшість закриваю компоти, тому що компоти, навіть як якісь гості прийдуть чи що, то є що пити. Ось так. Ну що, я всім дуже дякую за перегляди, всім мирного та гарного дня, всім пока-пока.